Вейту. Ну, аналогічно, як і Тех один. Зробили все від себе, аби зіграти у фіолетових футболках і повинен був забивати Перепелиці. Тут м'яч при усій повазі вагою, що не дозволяє так вдало рухатись туди назад, але тим не менш. Зараз атакує Петрик, завдає удар і знову Кравчик ногою. Парирує вистріл суперника. Удар! один нуль! Відзначається команда SoftServe A два. Ось тут Кравчик уже. Суперечки із суперниками, ну і багато інших деталей. Але тим не менш, зараз удар! Гол! два нуль! Перепелиця знімає павутину з воріт Ореста Кравчика. SoftServe близький, щоб завоювати п'яту сходинку в турнірі. Зараз Халупа розвертається, ну дуже довго тягнув з цієї передачі. Шевчук Ігор через Халупу. Там пусті ворота! П'ятою забиває Остап Романів. три нуль. Ну тут нам вирішив відпочити. Баєк. Удар від Коваля в ближній кут на місці. Заключна атака першого тайму від гравців SoftServe A два. Зараз помиляється. Удар! Скорочує відставання Роман Була. Житиме інтрига. три один у цій зустрічі. Повертаються команди у гру. Дуже цікаво. Змушують грати без м'яча гравців Тех один, яким дуже важко поки що. Шевчук, який невдалий удар. Там знову Тоган. Халупа! У дальній верхній кралка. Халупа. Простріл! Не забиває партнера. Коваль. По лінії йде передача. Удар в дальній кут. Коваль. Потримати кулю в своїх ногах. Який удар від Ігоря Грицького. Забивати треба ж не їм. Це само собою. Зараз контрнаступ. Семенів! М'яч у воротах. три два. Роман забиває ворота Івана Шульги. Ось розпит.
Ще одна атака у виконанні Ігоря Грицьківа. Перед ним достатньо простору, і він забиває. Ну це провал. Провал для Ореста Кравчика. Ну м'яч летів фактично у нього. Тайма. Пастушок. Павло. Під пресингом Ігоря Грицького. Там немає фолу, слід підводитися. Грицький. Петрик. Знову Грицький. М'яч закочує у пусті ворота. п'ять два. Юрій Пилипів показує, ну не було ж фол. Так. Передача по лінії. Там простріл Семенів. Знову Остап із м'ячем повз воротися за потреба. Це неодноразово ми бачили ось ці жести доброї волі від Юрія Лучкова і його команди після того, як вона понизилась у класі мастера ай ті-ліги. Удар! Гол! Микола Марчук, Остап Романів знову зробили свою справу. Романів відзначається. Забирає м'яч. Одразу ж Романів вибігає контратаку. Є ще час провести не одну комбінацію, а декілька. Гол від Остапа Романіва. Ну, Кравчику сьогодні залітає все. Превеликий жаль, якщо Орест у кількох моментах рятував. Лектор Vision Леобіт. Не пропустіть, будьте разом із нами.